Всім привіт! І сьогодні в нас конкурс Софійка проти Саші. І сьогодні вони будуть проходити отакий паркур. Подивимося, хто виграє. Почали! І так, ви вже готові?
Так!
Хорошо, один, два, три. І так, а хто виграє, той отримає двадцять робоксів.
Я, кажется, отримаю.
І так, Соня.
Ні, я впала!
Сонь, давай! І ще я отаку велику стіча довго робив. Давай, Соня.
Лосач теж впав.
Давайте.
Ні!
Ну давай. А то ще Саша виграє.
При...
Давайте, паркур буде е, важкий, там ще далі, дивіться що. А якщо ви хочете ще один такий конкурс, то треба ставити лайк. Так, Соня вже наверху.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Соня вже дійшла до дверей. Ой, дерев. Давай, Соня. Так. Так, Соня вже майже біля фініша. Так. І, і.
Я все!
Ура! У нас є переможець! І це Соня. І ти отримуєш двадцять робоксів.
Давай. Ура, ура, ура.
Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока!
Пока!